Всім привіт, друзі! Зараз шосте вересня і до мене поступила така інформація, що у мене на дачі пройшли приморозки. Я якраз проїжджав на степовий точок неподалік від своєї дачної ділянки і вирішив перевірити на предмет приморозків і, можливо, зберу деякі, деякі види насіння для замовників. Ну що, як я і раніше казав, звісно, холодно, але очіток, очіток лише розквітає. Перші приморозки, та й другі, треті, і п'яті для очітку не грають ніякої ролі. Звісно, тільки змінилось те, що ось так у нас сидять опилювачі на весь очіток. Джміль, джміль, який мало реагує на якісь там приморозки, заморозки, він продовжує працювати, а не джміль, він, на мій погляд, тільки-тільки починає відходити від зим, не зимової, а отак, нічної сплячки. Побачив мене, перепугався, але нічого вдіяти не може. Ух ти, отак от. А це ще такого я не бачив. Це захисна реакція у, у джмелів. І впав. Молодець. Ну, все, що мог, все, що мог, все зробив від такого монстра. Все, більше я його тривожити не буду, а то <laughs> доведеться його, йому ходити до психолога. <laughs> Ну, а цей джміль працює. Ось так, навіть, навіть по джмелям і джмеликам видно, що був приморозок, адже такого, таких відморожених, перепуганих джмелів я, я не бачив. Оце я зняв, так зняв картину, сам того не очікуючи. Але нічого, перепуганий, але живий. Хай сидить. Ну, а я далі йду дивитися на, на приморозки, заморозки, якщо вони були. З, півни, з північної частини моєї ділянки щось, щось нагадує приморозок по аморфі. Схоже, що аморфа все-таки спіймала перший приморозок своїми наймолодшими паганами. Так, перша очевидна прикмета приморозка вже мною знайдена. Шукаємо далі. Ну, на моїй степовій ділянці дослідній тут вже вітер холодний такий, що я, що, що я готовий повірити і в приморозки. І ось такі хмари.
Липи, липи ще стоять усі зелені. Надсилати їх нема ніякого сенсу. І ще дуже-дуже рано. Хоча листя вже готується до осені. Катальпа, іводія, бархат. Мене запитували, чи я вже надсилаю катальпу. Ні, я ще катальпу не, не надсилаю, тому що катальпа ще ось така. Два чи три моїх замовники переймаються за катальпу. Катальпу я не можу пересилати, поки вона не почне скидувати листя. А такі зелені катальпи я поки ще не пересилаю, треба зачекати, напевне, до жовтня місяця. І ось такий приморозок був, приморозок таки був. Я це бачу по павловні. Павловня на степовій ділянці, на польовій ділянці. Тут, тут від північного вітра павловню захищає хіба що соняшник. Павловнія вже підмерзла. Оце так фокус. Оце так фокус. Уявіть собі, шосте, шосте вересня. Ось така павловня стоїть. Да, мороз був не сильний, мороз був не, не лютий, але павловня вже скінчила час вегетації. І тепер для, для неї потепління ще гірше за похолодання. Де трохи менше павловня, там вона більше всього і підмерзла. Ось так. Ось тепер рахуйте самі, хтось, хтось мені писав, що у нас пів, півроку без, безморозний час, шість місяців. І в мене є відео на цей рахунок за травень місяць. Там, якщо я не помиляюсь, одинадцятого чи чотирнадцятого травня я знімав просто, просто іній і сніг на, люц-, на полі люцерни. От середина травня і до, до шостого вересня. До шостого вересня три з половиною місяці у нас, у нас безморозний час. Це дуже-дуже мало для більшості рослин. Чомусь всі вважають, що я вирощую рослини і у мене по півроку триває вегетація. Ось вам і всі півроку. Від, від середини травня до початку вересня у мене. Якщо це півроку, ну хай буде так. Павловнія сходу показала, де хто.
Ось так. Якщо щось і вирощувати, то треба мати на увазі, що в будь-який день в травні може бути приморозок. Так як і в будь-який день в червні теж може бути приморозок. А ось ця павловня стоїть, вона трохи вища, і я бачу, що приморозок ішов по самій-самій землі. Він був дуже слабенький, він був дуже нетривалий, але він все ж таки був. Тут павловня трошки вища, листя іще, іще працюють, але я опять знову помічаю, дятел є дятел. Ну, дятел, одним словом. Що ти зробиш? Знову він мені довбає стволи. Знову довбає стволи паразит. І я навіть погремушки ніякі не встиг повісити, тому що ще, ще ж було літо, ще було дуже рано в тому році він почав довбати мені стволи на початку, на початку листопада. А тепер ось так. Напевно, він почав це робити ще, ще в серпні. Но, но павловня, яка, яка трошки підросла, вона вже приморозків так не боїться. І деревам, субтропічним деревам у мене, у мене потрібно тільки вирватися, вирватися буквально на півтори метра висоту над землею, і вже можна далі розмовляти про життя. Тим часом, тим часом мене вражають <laughs> мої медоносні бджоли. Ще буквально декілька годин тому була температура близька до нуля, якщо не нижче нього, а бджола вже збира пилок, вже відвідує, гудить на останніх квітах моєї дослідної ділянки. Так, лірика лірикою, а треба подивитися, як там моя павловня найстарша, яка росте у мене. Не на продаж, не на досліди, а просто яка у мене росте. Бо тут, тут все, <laughs> все. Ці павловні можна вже дерибанити на кореневі черенки і відсилати замовникам. Кому треба кореневі черенки павловні, вже все готово. <laughs> Ну і звісно, звісно, дуб, липа, клен. Вона зовсім не готова ще до пересилки. Треба ще чекати до жовтня місяця як мінімум. Тому що ні, ні липа, ні клен, ні дуб, ні навіть, ось я здаля зніму, ні навіть е, верба козяча ще не готова до відправки. Тут треба трохи зачекати, на відміну від субтропіків. Ну і гарбузи. Гарбузи теж вже відреагували на таку погоду.
А ось що означає закрита ділянка від вітру хоча б доволі умовно. Навіть інжир не відреагував на, на мороз. І тут знову у мене висять інжирчики, які, звісно, не дозріють. Ну, інжир інжиром, а Еводія, Еводія теж не бачила ніякого заморозка, ніякого приморозка. Приморозка? Ні, не бачила. Вона продовжує рости, рости, і я маю надію, що вона буде рости і далі. Адже по моїм прикметам, чим раніше приморозок з'явиться, тим довше буде тривати тепла осіння погода. Так, і ось моя павловня, яку я не продаю, не копаю, не ріжу, я просто вирощую для себе. От така красуня, що називається, вирвались, вирвались із метрової товщі надземної частини, яка постійно мерзне. Тут ствол вже такий. І дві, два пагона. Ну, метра три з половиною є. Так що і водія, і водії, головне, кажу, і водії, павловні і павловні, головне вирватись. І тепер ми будемо рости. Збирати, збирати насіння у катальпи яйцевидної ще рано. Насіння в неї визріває тільки вже зовсім-зовсім перед Новим роком. А ось, а ось акацію рожеву треба, треба, мабуть, починати збирати, щоб не залишитися без врожаю. Саме в цей час прийшла пора збирати насіння розової акації. Збирати насіння і відправляти його заказчикам. Розова акація, на відміну від прошлого минулого року, вродила дуже добре, стрючків дуже рясно. І ось висять уже готові, готові стручки. Їх можна збирати. Це видно по тому, що стрючки починають розтріскуватись. Стрючок розтріскується і готовий висипати насіння назовні. Це означає, що пройшов час його збирати. І ось вже готові стиглі стручки, а на дереві він на цьому ж є і ще китиці квітів. Десь там далеко в глибині дерева гудить бджола Тесля. Але зараз не про це, зараз треба ще встигнути зібрати стручки.
Маракуя ніяк не відреагувала на пониження температури. Навпаки, навпаки, я помічаю, що вона зав'язує все нові і нові плоди, які, які <laughs> звичайно не визріють. А плоди, які вже були зав'язані, ті, ті дозрівають різної форми, різного розміру. Ті, які були зав'язані, ті дозрівають. Остання рослина, яка відреагувала і чітко просигналізувала, що був приморозок, це батат. Зазвичай не завжди, не скрізь. Але якщо пройти біля батату, то можна помітити ось такі листки зверху. Це мороз, товариші. Це мороз. Він пройшовся якось містами і не побагато, але він пройшовся. Не хочу я лізти туди в кущі. Чорне. Чорне листя. Да, і ось в мене під ногами. Я під ногами в себе показую аж чорт іде, а під ногами чорний лист. Отак батат сигналізує, що був приморозок, адже батат не, не може виносити найменших морозів. Але видно по батату, що морози були дуже, дуже короткочасні і місцями, і не скрізь. Тому з потеплінням, яке очікується на слідуючому тижні, батат продовжить нарощувати свої кореневі бульби. Ось так у нас пройшов перший приморозок, перший заморозок шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Безморозний час у нас тривав близько трьох з половиною місяців. Дякую всім за увагу та терпіння.